Так, друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати вас на своєму каналі. Ми в моєму крольчатнику. Як ви вже зрозуміли з перших секунд нашого відео, у нас буде вакцинація кроликів від міксоматоза. Дуже заснімати вам не буду. Та сама процедура, як ми і робили від В Г Б К. Що ми зараз проколимо наших кроликів, тому що вже березень. І у нас, як ви розумієте, що в нас комарі не за горами. Вони в нашому господарстві з'являться в будь-якому випадку. Все, друзі, я зараз швиденько всіх проколю. Дуже заснімати не буду. Я ж кажу, ви вже це бачили, ви вже проходили все. Щоб ви просто бачили наглядно, що ті покупці, які в мене беруть кроликів на плем'я і на розвід, що у мене все повністю контролюється. Я проколую кожною вакциною, і це все можна бачити на моїх відео, а не на словах. Тому що, знаєте, як кажуть, довіряй, але перевіряй. Так, ну що, вакцинацію, друзі, ми зробили всіх кроликів, і каліфорнійчиків, і термончиків, повністю всіх. Прокололи, також повторно ще пройшлись від вушного кліща. Все, всі кролики проколені. Так, тепер дивіться, трішки вам зараз збавлю звук. Трішки розкажу, що в нас тут. У нас ось є спарована кролиця, кому потрібно. Є ще ось одна кролиця, це я вже разом посадив, щось вони між собою починають битися. Нижній ряд, то у нас ідуть кролики всі. Це ось кроличка, це кроличка, це кроль. І це ось дві кролиці. Ці дві кролиці залишаю я собі під нового молодого самця, так як і говорив. Так, тепер відбракував оцей самчик, що там був з тим самчиком, це йде на м'ясо. Не сподобався він мені повністю. Так, і ця кролиця, так як не, не навела нічого, теж вона йде на м'ясо. Все. Починаємо відбраковувати. Потихеньку готуємось і підклад... шукаємо нових гарних кролиць. Так, ця каліфорнійка, я її проколов, але подивимось. Якщо щось не так, теж вона піде на м'ясо. Ця мурчить, значить вона спарована. І сьогодні спарував цю нашу кроличку, спарував. І цю нашу кроличку теж спарував. Все. І ця теж у нас спарована сьогодні. Три кролиці я сьогодні, не три, а і паші. І паші спарував чотири кролиці. Все, сьогодні чотири кролиці. Сьогодні двадцять перше у нас березня, всі чотири кролиці спарованих. Все, будемо очікувати на окрол. І я думаю, що на днях ми поїдемо до паші, таке ж заберемо ту Новозеландську кроли, кроличку, і я там почищу, і буде вже вона там. Під нашого самця. Бачите, ще, дивіться, пух залишився. Це я провіряв каліфорнійку нашу, чи спарована, чи ні. Ото такі справи, друзі. Так, друзі, всім привіт. Сьогодні у нас субота, вже вечір. І вирішив я сьогодні таке обризкати наші дерева. Дивіться, як я гарно пообрізав, ви подивитесь. Зараз прийде мій оператор. Трішки мене підсніме. Зараз покажу, чим буду обробляти дерева. Так, хочу трішки вам похвастатись. Не захотів я своїм старим цим обробляти. І я придбав, друзі, отакий ось собі агрегат. Отакий оприскувач. Форте на шістнадцять літрів. Тут там всередині там з вінчиком, всякими прибамбасами. Ну, що мені більше сподобалось, сподобалось це ось. Бачите, можна тут покласти всі насадочки, повністю всю ерунду. І ніде ви його не посієте, не, як завжди, десь положив, приткнув, а потім шукай. Так, іде ось тут, ось дивіться. Я думаю, вже оглядів тут багато було різного. Все, гарно, кришка закривається. Так, а що і чим ми будемо обробляти? Друзі, а зробив я таку бордовську суміш. Бачите, трішки ось пилюка. Це не пилюка, це мурав'ї. Оце в мене в негашеному цьому завелася така зараза. Ну нічого страшного, зараз я все ось перемішав уже, бачите, додав мідний купорос. Трішки ось воно постоє. Гуща на низ впаде. Можна вже убрати цю палку, вона не потрібна. І я візьму півлітрову баночку і перелью це все в оце відро потихеньку і протіжу через оце наше корице. А потім залью вже, щоб було чистеньке вже в сам наш оприскувач, щоб його не вимазувати. Все, десь хвилин хай тридцять постоїть, тому що дерева, як мені говорив один знайомий, треба оприскувати не вдень. Ну, в кого є час, можемо так сказати. А краще це робити вже на вечір. Так, все перелив. Все в нашому вже оприскувачі. То залишок понагажував тут, як завжди. Ну нічого, головне, щоб ми зробили роботу, яку затіяли. Все, зараз виходить дитина, трішки підсніме, і я вам покажу, як працює наш цей оприскувач Форте на шістнадцять літрів.
Як туман, да? Так, друзі, у нас наступний ранок. Сьогодні неділя. Що я вам хочу сказати трішки про оприскування моїх дерев вчора вечором. М? Зефірчик. Як ви бачите, дерева я обризкав, але не всі. Тому що не хватило мені ні ізвісті, ні мідного купороса. Що хочу вам сказати трішки про саме цей агрегат. Агрегат дуже добрий, все чудово, але оця насадка ось, вона дуже багато, ну, на мою точку зору, багато використовує лишньої суміші, яка йде нікуди. Вже бачите, скріплення вчора поодривав, не годяться, треба буде прошити, щоб не відпадало нічого. Що в понеділок придбаю ізвість, придбаю мідний купорос. Точніше, я вже його придбав, тільки треба забрати буде на почті. І дообробляю наші дерева. Результат то гарний, але ну, у мене пішло на ці дерева, скільки ж тут дерев у мене, і вони не такі високі, не так багато. У мене пішло три кілограма ізвісті і майже кілограм пішов у мене, та дев'ятсот грам пішло у мене цього мідного купоросу. Це дуже багато. Оце такі справи. Так, друзі, що тепер? Сьогодні я хочу підготувати нашу клітку, нашу цю кліточку повністю, там, де була в нас рижуха, приїде її мама. Я думаю, що в понеділок, точніше вже завтра, я її заберу. Зараз я тут продезінфікую, повністю наведу порядок. Приберемо корм, повичищаємо і будемо чекати. Тепер далі. Це на м'ясо кролик іде. Ця кролиця теж, я вже говорив, на м'ясо. Сьогодні піду заб'ю. Завтра друзям розвезу. Оце такі справи. Так, давайте тоді пройдемось. Тут у мене все добре.
Так, ну вон сидять у мене, бачите, мої дві подруги. Що вони не виходять, не знаю. Сидять там. Може їм відчинити. Зараз відчиню та випущу їх. Що, мої гарнюні? Що, мої курочки? Чоботурочки, що ви? Курочки, чоботурочки, чого ви не виходите? Виходьте. Біжіть, виходьте. Біжіть, біжіть, біжіть. Куди? Біжіть. Ну біжи, біжи. Біжи. Я тут не відкрив їм. Зараз відкрию. І хай мої чоботурочки гуляють. Може, вони щось не пролізуть. Вони тут сидять у мене. Біжіть. Біжіть, біжіть, біжіть. Курочки, чоботурочки. Біжи. Біжи, біжи, біжи. Біжи. Все, хай гуляють. Я не бачив, що вони ще неслися, але хай гуляють, хай грибуться разом з іншими курми у мене. Березовий сок дві тисячі двадцять п'ятого року. Вчора поїхав до знайомого, взяв, придбав. Жінка зараз прийде, зробить фанту нам з березового соку. Дуже смачна. Я вже показую, як вона його робить. Так, дивіться, що в мене вийшло. А вийшло, друзі, отак. Оце я пофарбував, покрасив, погрався. В общем, рахуйте, як ви вважаєте за потрібне. Вершок отак залишу поки що, тому що буду ще дорізати, обрізати. У мене ще час є. Пофарбую, пофарбую, не пофарбую, не пофарбую. А маленькі всі дерева повністю все пройшов. Оце тепер у нас, бачите, така сніжна краса. Обрізали, оприскали. Все, будемо чекати на врожай. Ну, хоч